Defender для Office 365, можливостях плану другого, що включає цей другий план. Знову ми повертаємось на портал security.microsoft.com. У нас тут зверху буде вкладка «Інциденти, сповіщення». Це у нас все працює за замовчуванням, якщо у нас є ліцензія на другий план. І от ми бачимо, якийсь інцидент з'явився. Читаємо тут, скільки було таких повторюваних інцидентів, що за тип загрози, ну, в даному випадку це якесь зловмисне ПЗ, хто отримувач і стан розслідування, тобто, що цей інцидент потребує у нас розслідування. Ми можемо натиснути тут «Переглянути розслідування», так, і перейти відповідно на вкладку, де будуть всі відомості по даному випадку. От. Ми бачимо, що у нас було повідомлення, там було небезпечне посилання, і спрацював функціонал отой ZAP, про який я казала. Як я вже казала, в логах Exchange оця дія не буде видна, буде видна тільки в логах Defender. І ми бачимо всю цепочку подій, що в нас даний функціонал виявив, що у нас була ось така поштова скринька, надійшло незрозуміле повідомлення, спрацював от алерт, що повідомлення містить зловмисне посилання, яке було виявлено вже після доставки попередньої цього повідомлення. Скільки, значить, поштових скриньок було задіяно в інциденті? Далі, що це було повідомлення? От ми бачимо, що тут повідомлення, якийсь остаточний платіж, ну, мабуть, це щось схоже на якийсь спам. Можемо побачити всі вкладення, які тут були присутні, от якась картинка. Можемо побачити, що це було за посилання, якесь посилання на OneDrive схоже. Тому, напевно, і спочатку було пропущене це повідомлення, а вже потім воно було переміщено до карантину, тому що початково, ви бачите, от Original Delivery, це у нас воно було в junk folder впало, а потім вже перемістилось до карантину після того, як функціонал ZAP його виявив. Також ми можемо відкрити цей інцидент в Threat Explorer, викривальник загроз, і якщо активований другий план, ми можемо побачити таку кольорову діаграму з усіма інцидентами. Якщо в нас ще присутні в інфраструктурі Defender for Endpoint, ми можемо побачити, чи були там проблеми з девайсом, ну, не тільки з цим, з поштовою скринькою, може ще й з девайсом і таке інше.
Ось що ми будемо робити. Тут буде повний лог, так, що спочатку в нас не було знайдено загроз, так, а потім зрозуміло, що це якесь зловмисне посилання, воно було заблоковано. А тут у випадку цього конкретного інциденту, от якщо ми повернемось сюди, ми бачимо, що з моменту його генерування в системі пройшло 29 днів, і ну, як сам по собі вирішився цей інцидент, тобто Microsoft через 29 днів автоматично перемістив це повідомлення в карантин. Але якщо б адміністратор безпеки своєчасно відреагував на цей інцидент, тобто слідкує за сповіщеннями або налаштовується тут також, щоб на пошту приходили сповіщення про ці ось проблеми, всі інциденти, то тоді б тут була ще кнопочка Pending Actions, де була б можливість для адміністратора швидше це перемістити до карантину, прийняти рішення про це швидше. От, наприклад, тут воно було в історії, що Microsoft Defender хотів, щоб був здійснений soft delete цього повідомлення. Так? Але оскільки ніяких дій не було здійснено адміністратором, так, то воно просто в карантин потрапило. Ось таким чином, ну, виходить у нас розслідування. Це все доступно, ось якщо є Threat Explorer, можливості Investigation, це все в другому плані є. Так. А ще які в нас є тут можливості? От на вкладці «Електронна пошта», де в нас є перевірка, ми можемо зараз побачити, по-перше, карантин, де ми як адміністратор можемо вирішити розблокувати звідти одержувачі чи ні. І також ми бачимо обмежених користувачів. Це те, що я казала, якщо у вас є антиспам-політика, там завелика кількість повідомлень, або ще якісь правила, за якими, ну, певні користувачі були заблоковані для відправлення пошти. Це буде знаходитись тут. Ну, давайте по карантину. Тут ми можемо відфільтрувати, так, а відфільтрувати також причину карантину. Тут от включені, наприклад, правила транспорту, це MailFlow правила, які в адмінці Exchange, групові розсилки, фішинг, зловмисні програми, висока ймовірність фішингу, таке інше. Так, от, наприклад, якесь повідомлення відкриємо. Ми бачимо, від кого, якою політикою захисту було заблоковано, в даному випадку захист від спаму, хто одержувач. Ми можемо прийняти рішення розблокувати цю електронну пошту, можемо видалити з карантину, можемо заблокувати відправника, якщо дуже часто потрапляє ось такі проблеми. А далі, от, наприклад, також це у нас спам спрацював. Ну, от, наприклад, якісь підозри фішингу давайте ще відкриємо. От. Так. Тут хоч і... А, тут також захист від спаму спрацював. Ну, ви зрозуміли, що для кожного конкретного повідомлення, якщо вам користувач повідомляє про те, що воно не було доставлено або десь попадає в спам-карантин, ви можете провести ось таке розслідування. Переглянути це тут. <clears throat> Так, що стосується користувачів, також ви можете побачити, якщо тут будуть такі користувачі, рівень ризику, користувач, дата і всі логи, всі докладні відомості, <clears throat> чому обліковий запис було обмежено системою захисту. І, відповідно, теж прийняти рішення про те, або дозволити, або заблокувати. І останній функціонал, який в плані другому, це навчання імітації атаки. Так, тобто це різні симуляції, емуляції атак, які ви можете виконувати. Ну, найчастіше це якийсь фішинг, наприклад, який направлений на те, щоб користувач там перейшов за посиланням, змінив пароль або таке інше. От, наприклад, на цій вкладці ми можемо побачити вже готові шаблони фішингових повідомлень. Якщо у вас є ліцензія, ви можете додавати свої, редагувати існуючі. Ну, наприклад, от expired password, так, що у нас приходить повідомлення про те, що строк дії нашого пароля завершено. Так, ну це якийсь невдалий приклад, я тут більш красиві хочу вам показати. Зараз, секунду. Так. Ну, наприклад, те, що стосується Office 365, так, от так виглядає повідомлення. Ну, тут є, можна пошукати, є тут більш красиві, де буде і, значить, логотип Microsoft, логотип Office 365, там, наприклад, твій пароль, закінчується строк дії його, якесь посилання на, ну, незрозумілий сайт. Далі, коли користувач переходить на цей сайт, його просять ввести свій пароль старий, щоб змінити його на новий. Ну, зрозуміло, це все безпечно, це все в рамках, це буде ресурс теж майкрософтовський, ну, для користувача це просто буде виглядати от як такий момент. Тут все, значить, по За замовчуванням англійською мовою, але ви можете і додавати і українською, і російською свої кастомні шаблони. Ну, можна використовувати оці вбудовані як зразок. По завершенню цієї фішингової кампанії ви її можете запустити на тиждень, на місяць, як завгодно. Там, коли ви її запускаєте, от при запуску симуляції, ви можете обрати, як будуть надходити повідомлення в поштові скриньки користувачів, чи всім будуть надходити повідомлення одночасно, чи, наприклад, повідомлення будуть якось рандомно приходити, так, щоб люди між собою спілкуються, щоб це не було якось підозріло. І далі ви побачите вже результати цієї кампанії. Зараз вони завантажаться, там буде відомості про те, що успішно були або не були доставлені повідомлення. Ось, наприклад, от ця конкретна компанія, в ній було задіяно 36 поштових скриньок, і тільки двоє попались, так, і ввели свої облікові дані. І, значить, коли вони ось це неправильно роблять, по завершенню кампанії автоматично їм надсилається лист, де кажуть, що ви повинні пройти навчання із підвищення своєї обізнаності на рахунок фішингу. Це будуть там відео від Microsoft, там, здається, дивишся відео якесь там 3-5 хвилин, там нажимаєш потім відповіді на прості запитання, ну, для того, щоб закріпити це все. І тут також ви можете побачити результати, скільки користувачів пройшло навчання, так, для яких ви це активували. Тут також для тих людей, які повідомили, так, про те, що це ось повідомлення, яке вони отримали, воно якесь підозріле. Там в Outlook є кнопочка «Повідомити про фішинг». От якщо людина її натиснула, це буду також тут відображати, що людина молодець, свідомо повідомляє свого адміністратора про якісь проблеми. Скільки людей просто клікнуло, а скільки ще й ввели облікові дані. Дуже зручно перевіряти, навчати своїх користувачів таким чином. Знову ж таки, можна все кастомізувати, дуже зручна така платформа.